Благодійний аукціон відбувся у суботу в молодіжному центрі. Мета його – допомогти врятувати здоров'я і подарувати щасливе майбутнє тринадцятирічній учениці сьомої школи Любі Фещенко. Їй лікарі поставили страшний діагноз, пророкують втрату нирки, якщо терміново не зробити вже третю на її вік операцію. Вартість операції немала – тридцять тисяч доларів. На сьогодні силами її однокласників та громади міста вдалося назбирати трохи більше тридцяти тисяч гривень, але цього недостатньо. Сім'я Фещенків у відчаї, де дістати необхідну суму, маючи мізерні заробітні плати і трьох дітей, не знають.
Зробили їй майже в шість років першу операцію пластичну, це в Києві, інститут урології. І після цього вона повинна була краще їй бути, але їй стало, ставало хуже і хуже. Ну, считай, вже сім років ми лікуємося, було хуже. От, і подивилися наші лікарі, і сказали, що ще треба одну операцію робити. От, ну, зробили ще одну, цим вже літом. От, зробили, а покращення ніякого немає. Сказали, що просто ми можемо втратити нирку.
Сьогодні вже відомо, що необхідну операцію можуть зробити в Ізраїлі. Фахівці обіцяють, що це хірургічне втручання стане порятунком, і зараз питання лише у грошах. Допомогти своїй племінниці намагається і художниця Людмила Свідерська. Організувати благодійний аукціон – це її ідея.
Хотілося б, щоб в Новограді ніхто не залишався ніколи байдужим до чужої біди, і в тому числі і наші митці шановні, які багато можуть, дуже вмілі, мають прекрасні роботи, чудові. І ці роботи можуть послугувати на таку добру благодійну справу.
Вона особисто виставила три свої роботи задля тієї доброї справи. Свої роботи також виставили художниці Марина Василенко і Ольга Клічановська, яка цей зимовий пейзаж написала спеціально для аукціону. Деякі з робіт вже неодноразово виставлялись на різноманітних виставках у нашому місті, але саме тут картини знайшли своїх пошановувачів. Хоча людей було і небагато, вже за годину були розкуплені чотири роботи.
Я люблю картини. Якщо є така нагода допомогти дитині, чому би і ні. Мені всі до вподоби. Фаворит, ну, звичайно, бузок. Моїй дружині дуже до вподоби бузки. Якщо хтось купить, переб'є мою ціну, ну, це на благу, на благу справу.
Задля доброго діла придбав аж цілих три картини, стартова ціна яких від п'ятисот гривень. Кожна копійка із зароблених під час аукціону коштів піде на лікування Любові Фещенко. Але, вочевидь, зароблених грошей від продажу шести картин явно не вистачить, аби врятувати дівчинку. Тому усі небайдужі продовжуватимуть шукати будь-які шляхи, аби допомогти Любові Фещенко.
Вона дуже спокійна, врівноважена, чемна. У мене ніколи з нею проблем не було. Але ця хвороба, яка у неї зараз є, діагноз, він ще з початкових класів, але загострення пішло саме в цей час. Тому всі схвильовані в школі, і в класі також. Хочемо врятувати, як тільки можемо. Тому і діти зайнялись благодійністю. Хочемо, щоб Любочка повернулася Е, Здоровою, веселою та щасливою, щоб всі люди небайдужі до долі дитячої, е, хай звертаються на сайт школи, чим хто може, хай допоможе.
Ми дуже дякуємо всім, хто допомагав на, ну, нашій однокласниці, щоб вона скоріше виздоровіла. Ми дуже, ну, бажаємо.
Хочемо, щоб вона прийшла до нас з школи скоріше.